Молитва матері – найсильніший оберіг для сина-воїна. Просимо Божої ласки, захисту та сили для наших синів, які боронять Україну. Нехай Господь веде їх дорогою життя і береже від усякого зла. Молімося разом за наших героїв. Господи, будь бронею для мого сина, нехай жодна куля, жоден уламок не зачепить його. Покрий його своєю благодаттю і невидимою рукою веди в безпеці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь.